Відповіді на питання з Писання. Ну, тобто, ми маємо якісь запитання, і в Святому Письмі ми знаходимо на них відповіді. Я мав багато запитань щодо війни, і от минулий тиждень щось дуже мені було тяжко. Якось я купився на ті певні прогнози, що це буде недовго, а от тут вже прогнози, що це вже буде дуже довго, і воно так <laughs> зразу вибило мене з миру. І ще багато чого іншого, на що я купився, і знову ж таки на те, що і брат Ігор проповідував, що оце от, знаєте, так, таке життя, така думка, от закінчиться війна, і от там почнеться щось. Ну, це неправильна думка. Це неправильна думка. І чому так довго ця війна триває? Чому от казали, що от росіяни, Путін, вони напали, чинять зло, українці, армія визволителів, вони божі слуги. Не можуть. Не можуть перемогти ворога, не можуть зло перемогти. Чому? По-перше, от коли я ходив в такому стані, так мені тяжко, і дивлюся, багатьом тяжко, ще як послухаєш від тим, що їм тяжко, тобі ще стає ще тяжче. І якось мій дух мені підгадав такий вірш. А все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. І я от оце схопився. Стоп, потіха з Писання, вона ж потіха в Писанні, бо я шукав там в новинах, ще десь, в прогнозах, там, сам щось там прогнозував, аналізував. Виявляється, потіха в Писанні. Що я роблю? Я беру, відкриваю і читаю. І поволі, день за днем, Бог мені відкриває відповіді на мої, не стільки на мої питання, а скільки на ті мої страхи, на ті мої переживання, на те моє незадоволення. І от я хотів би сьогодні поділитися от з тими такими місцями з Писання, де вони дають нам відповідь от на ці такі тяжкі запитання щодо війни. Бачите, що потіхою з Писання ми мали надію. Ми не живемо тим, що буде завтра, а ми живемо надією, звичайно, на Бога.
Чому так довго триває війна? Вже були такі прогнози. <laughs> Два тижні, потім 2 місяці, тепер 2 роки, тепер вже навіть не стараються так конкретно якісь роки казати, вже надовго. Це довго тривала війна, все. Чому так довго триває війна? Одна з тих причин дуже проста. Що скоро не чиниться присуд за вчинок лихий, тому серце людських синів повне ними, щоб чинити лихе. Хоч 100 раз чинить грішний лихе, а Бог суд відкладає йому. Так, Путін чинить лихе, ну реально. Але Бог от сьогодні його не спиняє, не карає, не усуває. А якщо ми пригадаємо про Гітлера, той чинив ще більше, той ще гірше чинив, не тільки щодо одного народу, він до багатьох народів таке чинив, знищував їх, вбивав євреїв, вбивав Божий народ, так винищував, щоб повністю винищити його. Не мало бути ні одного єврея. І як ми пригадаємо, це він чинив на протязі багатьох років. І Бог йому суд відкладав. І вже поставили вибухівку прямо під ногами. А Бог суд відклав, Гітлер вийшов, взірвалося, йому хоч би що. Бог відкладає часто грішникові суд. І тому війна продовжується. Це тільки частково відповідь на це питання, чому війна так довго продовжується. Чому у світі так багато несправедливості? Якраз зараз ця несправедливість повилазила. І ми слабнемо через це. Однаково всім випадає праведному і безбожному, доброму і чистому та нечистому, і тому, хто жертву приносить, і тому, хто жертви не приносить, як доброму, так і грішникові. Це Еклезіаст, самий мудрий чоловік в світі. Оце зле у всім, що під сонцем тим діється, що однакове всім випадає, і серце людських синів повне зла, і за життя їхнього безумство в їхньому серці, а потому до мертвих відходять. Ну реально, от навіть ця війна, там, де бойові дії, ми знаємо, що і віруючі попадають під обстріли, так? І їхні будинки, і їхні бізнеси страждають.
І вони втікають, і на них попадають снаряди, і вони відходять до мертвих. І безбожним так само. Ну несправедливо ж так, правда? Здається, тих би мав би зберегти Бог, а вже тих, то вже і вони заслужили. Але і таке випадає і тим, і тим. І пам'ятаєте, як було, ми ж з Писання читаємо приклади, як в Ізраїлі. Спроневірився Ізраїль. Почали служити іншим богам. Але ж не всі. Але ж був залишок, який того не робив. Але приходить Навуходоносор і б'є кого? Тільки тих, що то робив? Б'є всіх. Забирає всіх в полон, відбирають всіх маєтки. І всіх направляють туди, і віруючого, і невіруючого. І пророк ще найбільше отримав, коли виганяли ізраїльський народ в полон. Найбільше йому дісталося, бо йому дісталося ще й від своїх. Отака несправедливість, як на перший погляд. Але ми знаємо, потім я приведу наступні вірші. Але дивіться, тут пише: «І за життя їхнього безумство в їхньому серці». Росіяни зараз мають своє безумство. Українці мають своє безумство. Американці не мають безумства. Ні, американці мають. Ми навіть знаємо, яке безумство вони мають. Ізраїльтяни, може, не мають? Мають. Ми всі маємо безумство. Кожен з нас. А від безумства звільняє хто? Христос. От запам'ятайте, від нашого людського безумства звільняє тільки Христос. Не звільняють оті всі досягнення цього світу, ні досягнення психології, ні досягнення якихось інших наук, ні прогрес технічний від цього, що не звільняє, а навпаки тільки що посилює. Бо колись кидалися списами, а зараз кидаються ракетами. <laughs> Так? І що від спису загинув один чоловік, зараз від ракети 18. Не звільняє від безумства оте, що є в світі. Від безумства звільняє тільки Христос. Бо написано, що перемініться відновою вашого розуму, а ми маємо розум Христів. А у Христа безумства нема. Тому від безумства людського звільняє тільки Христос. Тому й не дивно, що люди, не пізнавши Христа, роблять це безумство. Я вже навіть не дивуюся, що робиться там на фронті.
Зло завжди противиться доброму. І так здається, що вже тому злу нема спину ніяк. Але це неправда. Я отак порозважав чисто історично події. Ви знаєте, що це неправда. Перемагає все-таки хто? Перемагає добро. Всяка війна закінчувалася, ми знаємо чим? Миром. Миром закінчилася всяка війна. І дуже часто після війни наставав такий гарний час. Так люди приходили до тями, так почали змінювати свої суспільства. Американці, наприклад, такий приклад, вони поклали за 2 тижні 60 тисяч в громадянській війні між півднем і півноччю. 60 тисяч. Але після цього вони зібралися і сказали, давайте, давайте щось побудуємо таке, от, щоб воно було добре і для тих, і для тих. І вперше, якби, можливо, ну, так як я знаю, вперше в війні завжди той, що перемагає, то він гнобить тих, що переміг. Так? Він з них все забирає, там їх тюрми. А ті сказали, якщо ви хочете жити так нормально, ми вам все прощаємо, давайте, разом будемо будувати. І це спрацювало. І це дуже спрацювало. Тобто, все-таки противиться зло добру, але гарна дуже пісня була Андрія Макаревича, це його нова пісня. І я так почув тільки одну фразу, що ну все-таки дьявола менше, чим Бога. Все-таки він каже, диявола менше, ніж Бога. І це правда. І ми бачимо це, що всяка війна закінчується миром, і <clears throat> всякі якісь такі злі події, вони закінчуються і настає краще. А я хочу приклад навести, трошки, може, довгий приклад, але він такий дуже, дуже він мене надихнув щодо цієї ситуації, що в Україні діється. Оце, коли Ізраїль спроневірився, Навуходоносор прийшов, забрав з храму все дорогоцінне, посуд забрав, всіх ізраїльтян фактично, ну майже всіх забрав до себе в полон, а потім цей храм був розрушений, і Бог пророкував через Єремію, що треба покоритися Богові, йти в полон, не воювати з Навуходоносором, а йти в полон, тому що відомо, за що це Бог робить. І через 70 років пророк пророкував, що Бог що? Поверне Ізраїля і відбудує їм царство, відбудує їм храма. І от фактично тих 70 років пройшло, і Бог зробив такі речі. А першого року Кіра, царя Перського, це наступник Навуходоносора, тобто вони, ізраїльтяни, зараз фактично в Кіра під опікою, в полоні в Кіра, царя Перського, щоб сповнилось слово Господнє, проречене устами Єреміїними. Збудив Господь духа Кіра, царя Перського. І так говорить Кір, цар Перський: усі земні царства дав мені Господь, Бог Небесний. І він наказав мені збудувати йому храма в Єрусалимі, що в Юдеї. Ну і далі, щоб не все читати, Бог так дав цареві Кірові таку думку, що треба вже ізраїльтян вернути туди, відбудувати Єрусалим і відбудувати храм. Ну, питання, чому так Кір послухався? Як ви думаєте? Ну, цар такий, він фактично він володіє всією землею. І тут Бог до нього промовляє, і він слухається. Чому? Тому що серце царя в чиїй руці? В руках Божих, в руках Божих. Да, Кір, коли відбудовував храм, повірте, він не заради ізраїльтян його відбудовував. Він мав свій інтерес. Він мав свій інтерес. Так часом наші багачі, вони будують храми, так, дають там на службу Божу, ще там. Вони мають що? Свій інтерес. Вони таким чином хочуть якби ж от отримати таке благословіння. І цар Кір також, коли йому Бог сказав відбудувати, то він подумав: о, класно, то ж сам Бог небесний, він над всіма богами, добре, то я тоді збудую йому храм і накажу тим людям, щоб вони молилися за мене, молилися ще й за моїх синів. Мав Кір таку думку. Але це добре, бо Бог використав його. І от уявіть собі, все, воля Божа, щоб Єрусалим був відбудований, так? Воля Божа, щоб храм був відбудований. Воля Божа, щоб всі переселенці вернулися. Воля Божа, щоб вони там розрослися. І що ви думаєте? Це так просто стається? Це не просто стається. І почули Юдині та Веніяминові вороги, що вигнанці будують храма Господові, Богові Ізраїля. І став народ тієї землі ослаблювати руки юдиного народу та страхати їх при будуванні. Сусіди. А це Самарія, це Заріччя, за Йорданом, це люди безбожні, яких, до речі, перед Навуходоносором якийсь цар переселив туди. От, все повторюється. Переселяють чужинців на чиїсь землі, щоб що? Щоб їх там ослабити те населення, а поставити якесь своє.
От. І от ці переселенці з чужих народів побачили, що євреї мають знову успіх, і позаздрили, і побачили, що це буде для них некорисне, і почали от ослаблювати руки юдиних синів, юдиного народу. Знаєте, що вони робили? Те, що зараз всі роблять. Вони підкуплювали царських сатрапів, царських дорадників, просто підкуплювали, щоб ті юдиним тим працівникам всякі перешкоди робили. Чи не нагадує вам політику сучасну? Все, що було, як каже той же самий Соломон, все, що було, це і є зараз. І далі, ну, тут в тому вірші ми так ніби ще бачимо, що будова продовжується. Але Кір помер, став інший цар, і оці от мешканці Самарії, багаті, мешканці Заріччя, скористалися тим і написали до наступника, до царя Артаксеркса, це Рехумам і писар Шімшай. Тоді, як тільки був прочитаний відпис листа царя Артаксеркса перед Рахумом і писарем Шімшаєм та їхніми товаришами, пішли вони поспішно до Єрусалиму і спинили роботу їх зброєю та насиллям. Уявіть собі, от зараз ми думаємо, українці, от чого так довго війна? Чого ж, та ж напали на нас, вроді би ж ми ж не винні, вони винні, чого Бог не дає так швидкої перемоги? А уявіть собі ізраїльтян тоді. Пророцтво є, тобто сам Бог каже, все, відбудовуйте. Цар Кір, властелин всієї землі на той час, видав наказ, що відбудувати храм є. І тут вдруг все припиняється. Прийшли якісь люди зі зброєю, насиллям, зупинили, кого треба, забили, кого треба, посадили. Все. І будова храму припинилася. Причому припинилася не на один рік. Тим спинилася робота Божого дому, що в Єрусалимі, і спинилася вона аж до другого року царювання Дарія. Тобто за того царя вони не могли будувати, і тоді ще 2 роки Дарій вже був, і вони ще не будували. Уявляєте? Ну, тільки подумайте, що ізраїльтянин мав тоді почувати? Як? Ну як? Якась несправедливість. Ну як? Ну що, вже й Бог не має сили? Він сказав будувати, ми будуємо. Вони прийшли і кажуть, що не будувати.
Тому той, уявіть собі, от зараз Орбан, так, взяв і заблокував 50 мільярдів доларів допомоги Україні. То що говорити? Що говорити, як там Бог сказав, що тут треба збудувати, і якийсь Шімшай, і ще якийсь там написали листа, і припинилася будова. То що ми будемо говорити про Орбана? Але храм то збудували? Збудували. Переселенці переселилися? Переселилися. Розквіт Ізраїль, розквіт. Так, але, ну, правда, ненадовго. І вони збудували і закінчили з наказу Бога Ізраїлевого та з наказу Кіра і Дарія і Артаксеркса, царя Перського. Збудували. Все-таки, як би там не було, ми повинні розуміти, що Бог в цьому світі контролює. І як хтось скаже, що зло перемагає, то, можливо, воно перемагає в якихось окремих таких тактичних боях. А в стратегічних боях зло не перемагає. Бог все рівно вертає, Бог все рівно складе свою руку на царів. І от бачите, от як може перемогти, як може Україна отримати мир. Я думаю, що в першу чергу це має бути наказ Бога. Ну, звичайно, як і там був наказ Бога, але ще був наказ кого? Царя Кіра, Артаксеркса, Дарія. Тобто, бачите, тут ще має, крім наказу Бога, ще треба почекати, коли буде наказ, наприклад, там Байдена, чи може його наступника, буде наказ ще Орбана якийсь, буде ще то. Нам треба почекати, тому що Бог, він відкладає. І ми знаємо, чому Бог відкладає суд <laughs> грішникові. Він хоче, щоб грішник покаявся. А ми хочемо, щоб вже грішник був покараний. Тобто ми трошки не так мислимо, як мислить Бог. А як ми будемо мислити так, як Бог, то ми будемо мати спокій і надію. І не будемо розпалюватися на злочинців. Часом здається, що зло не покаране. Ну, я вже трошки підвів до того, але ще. Так говорить Господь. За 3 переступи Едому і за 4 цього не прощу. За те, що мечем відгнав брата свого і знищив своє милосердя, свій гнів завжди стеріг, а лютість свою пильнував повсякчасно.
І це Бог там говорить про багатьох народів, причому це народи не Божі народи, і вони робили зло не Божому народові. Ну, бо за Божий народ ясно, тут Бог стоїть конкретно. А тут Бог стоїть за небожий народ і карає чогось <laughs> Едома. А потім Моава карає за Едома. Так говорить Господь, за 3 переступи Моава і за 4 цього не прощу, за те, що спалив він на вапно кості едомського царя. Моав – це не Божий народ, Едом – це не Божий народ. Між ними от якась була бійка, і Бог бачить, що Моав зробив зле Едомові, і він каже, я не прощу того. Не прощу. Тобто там далі написано, що він зробить, і він реально в історії це зробив. Тому не розуміємо те, що треба почекати. І Бог зробить. І він дивиться на всі народи, хто що робить. І ще раз продовження от того вірша. Хоч 100 раз чинить грішний лихе, а Бог суд відкладає йому. Однаково я знаю, що тим буде добре, хто Бога боїться, хто перед обличчям Його має страх. А безбожному добре не буде, і мов тінь довгих днів він не матиме, бо він перед Божим лицем страху не має. Отже, Бог ділить людей на дві категорії. Добре буде тим, хто перед Богом має страх. А тим, хто перед Богом не має страху, точно добре не буде. Згадайте історію. Чи хоч один завойовник не був покараний? Всі. Згадайте ті імперії великі. Згадайте Монгольську імперію. Монголи зараз, про них ніхто навіть нічого не згадує. Вони, взагалі таке враження, що їх нема. Так? Про Грецію. Величезна імперія. Греція зараз така маленька. Там нема нічого інтересного. Та й інші такі імперії. І це Рим. Так що не буде добре тим, хто не має страху перед Богом. А навпаки, тим, хто має страх перед Богом, буде добре. Незалежно від того, що діється, чи війна, чи не війна. І навіть коли Бог тих ізраїльтян переселив в Полон. Так? Тобто покарання. Там над ними знущалися, вони не мали там права. Але повірте, що тих, хто Бога боявся, Бог там особливо захищав. І ми маємо приклади з Писань. Як Бог захищав, коли Він всіх карає, то декого Він так м'ягенько тільки вони беруть в тому участь. От. А в цілому Він знає, що вони бояться Його. Отут я вже не прочитаю. Еклезіаст, знову ж таки. Коли я поклав своє серце, щоб мудрість пізнати і побачити чин, що діється він на землі, бо ні вдень, ні вночі сну не бачить людина своїми очима, і коли я побачив усякий чин Бога, тоді я пізнав, що не може людина збагнути чину під сонцем учиненого. Тому скільки людина не трудиться, щоб дошукатись цього, то не знайде. І коли й мудрий скаже, що знає, не зможе знайти. Ну, цим віршом мене Бог якби навчив. Каже, дивися, ти там хочеш послухати от того, прогнози цього. Ти хочеш там от Том Купер, він там аналізує. І ти хочеш від них почути якусь відповідь, коли закінчиться війна, чи коли то станеться так. Ти ж не мудрий. Та ніхто з них того не знає. То нащо ти до них звертаєшся і нащо ти переймаєш їхні думки? І мені стало спокійніше, я зрозумів, що тут просто треба надіятися на Бога. І для чого мені знати, коли закінчиться війна? От для чого? Чи не є це хитра такий гачок сатани? А ми знаємо, що він, як лев рикаючий, шукає, кого би пожерти. Причому він хоче пожерти наші не тіла. Тіла і так грішні, він хоче пожерти наші добрі думки. Він хоче, щоб ми загрузилися завтрашнім днем, або щоб ми грузилися вчорашнім днем. А Христос каже, що наш день який? Сьогоднішній. То питання, на що мені знати, коли закінчиться війна? От наш.
Якщо я маю жити сьогоднішнім днем, а сьогодні я можу робити щось, то я роблю. А завтрашній день, коли закінчиться війна, це, як би сказати, це тільки Бог вирішує, коли закінчиться війна. І в тому бере участь ще багато людей. Тому що він може от дати можливість ще от там Шимшаю і Кушаю якомусь там завадити <laughs> будівництву. Так? Він ще може, щоб вони ще проявилися, щоб потім ще їм дещо сказати. От. Бо Богові не треба в Царстві Небесному таких лукавих людей, які от зараз ходять такі гарненькі. Бог хоче, щоб всі себе проявили. І тоді вибрати собі тоді людей, яких? Як там написано в Огієнка, запопадливих, тобто таких наполегливих до доброго. Він таких хоче вибрати. А запопадливих до зла він хоче вибрати <laughs> і відсторонити їх. Нащо йому? Йому таких не треба. І тому то він дає можливість і тим проявлятися, і тим проявлятися. І тому то війни тривають довго. Але колись якась чаша наповниться, і Бог скаже: о, все, припиняємо. І вийде раз, два, три, п'ять наказів, і все закінчиться. Але це не наше, це його. А наше жити сьогоднішнім днем. І хай Бог нас благословить. Помолимося. Подякуємо Богові, що ми маємо надію на нього і що Він все вирішує.